Це уламок від ракети, яку проросійські бойовики випустили по армійцях в районі Новоалександрівки.
Це осколок ПТУРа протитанкового управляємого комплексу. Сьогодні близько 9 ранку прилетів в район наших сусідніх позицій. Ось таке буває буквально через день, кожного вечора і під ранок. 80 тисяч гривень, десь так, якщо конвертувати приблизно. Коштує така, ну, забавка, да, з їхньої сторони.
Поранених під час обстрілу не було, кажуть бійці, та констатують, з настанням осені ворог відкриває вогонь частіше.
З цієї позиції ми ведемо спостереження, як ви бачите, так акуратно, тому що як зеленка упала, тут вже дійсно може бути прильот з Російської Федерації. Заїжджають або групами, або по два, ну, по два-три чоловіка заїжджають снайпера. Дійсно, у нас і були втрати.
Не гребують окупанти і більш важкою зброєю від кулеметів до мінометів і ствольної артилерії, додають військові.
І ще в них є нові корди. Це модернізований утьос, теж вони з них працюють. Між утьосом і кордом є одна проста різниця. Ну, оптика, звичайно, ставиться на планку Пікатінні, і гільзовибрасуватель в утьоса йде збоку, а в корда спереді вдоль ствола. Тобто він не заважає йому там з пороховими газами, стрілку не заважає стріляти.
Українські захисники спостерігають за ворогом. Якщо немає загрози життю бійців, у відповідь не стріляють, але завжди запевняють, готові дати відповідь. Данило Черниченко, Анастасія Дашко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.